У Бердичеві буде свій майдан. Щоправда, не такий великий за розмірами, як столичний, але не менш веселий. Біля Палацу культури імені Шабельника до Дня міста реконструюють колишній літній майданчик. Територію облаштують під велику площу із концертною сценою. Там проходитимуть усі загальноміські свята.
Має бути на місці недіючого фонтану, на місці тої, того майданчика, який був збудований ще під час здачі об'єкта, планується збудувати концертний, концертний майданчик, розширений, з асфальтобетонним покриттям, значно більшої вмістимості, відвідувати зможе молодь. Всі заходи загальноміські можна буде проводити тут. В даний час працює група фахівців по підготовці, по розробці ескізного варіанту виносу сцени на територію цього майданчика і безпосередньо працюють вже підрядні організації.
Оновлять не тільки територію, але і сам будинок культури. Вперше за усі роки експлуатації там буде проведено капітальний ремонт покрівлі. Тривають роботи по облаштуванню жіночих туалетів. У планах змінити увесь будинок культури. Він набуде нового вигляду і ззовні, і зсередини. Осучаснення майданчика обійдеться у вісімдесят тисяч гривень. Договірну ціну на інші роботи ще не визначили.